Отож, ми говоримо з вами про вимоги щодо безпечності харчової продукції е, е, стосовно до Європейського Союзу. Отож, якщо ми подивимося на ці вимоги, то їх можна розділити на дві частини. Перша частина – це законодавчі вимоги Європейського Союзу. І ці вимоги є обов'язковими. І це все те, про що вам сьогодні розказувала Катерина. Це той мінімум, який ви обов'язково повинні виконати для того, щоб хоча б потенційно мати можливість постачати свою продукцію на ринок Європейського Союзу. Інша частина вимог, які існують в Європейському Союзі, це вже, скажімо так, ті вимоги, які якраз диктуються ринком стосовно безпечності харчової продукції. І ці вимоги, безумовно, є добровільними, тобто ніхто вас не змушує, не говорить вам, що ви обов'язково повинні там мати той чи інший стандарт, чи той чи інший сертифікат, але якщо ви хочете отримати додаткову конкурентну перевагу, якщо ви хочете знайти своїх клієнтів в Європейському Союзі, якщо ви хочете, можливо, збільшити долю свого ринку, то тоді, напевно, ви повинні звернути увагу на ці вимоги і розібратися, що це таке, і подумати, яким чином ви можете ці вимоги прикласти до свого виробництва. Ну, наша основна сьогодні, скажімо так, тема, на чому ми, на чому ми сфокусуємося, це якраз будуть стандарти, пов'язані з безпечністю харчової продукції. Стандарти можуть, на мій погляд, бути як і, скажімо так, стимулом для розвитку, так і гальмом. Стандарти використовуються як додатковий елемент вимог для, скажімо так, компаній, які хочуть виробляти чи постачати свою продукцію на ті чи інші ринки, де висуваються вимоги, що компанія повинна мати той чи інший стандарт. Це може бути і ринок Європейського Союзу, це може бути і якісь окремі компанії в Європейському Союзі або поза Європейським Союзом і так далі. І перше, що я почну, це стандарти комісії Codex Alimentarius. В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Всесвітня організація по продовольству при ООН і Всесвітня організація охорони здоров'я створили спільну комісію, метою якої була розроблена стандартів для харчових продуктів. І ця організація функціонує по сьогоднішній день і розробила дуже велику кількість стандартів. Ці стандарти є загальнодоступними. Будь-який з цих стандартів ви можете знайти на е, сайті комісії Codex Alimentarius. Дуже багато з цих стандартів існують на російській мові. Російська мова є офіційною мовою Організації Об'єднаних Націй, тому не скажу, що всі, але думаю, десь там третина, а може половина стандартів, вони перекладені на російську мову. Окремо хотів би зупинитися на одному з тих стандартів комісії Codex Alimentarius, який називається Рекомендований міжнародний кодекс правил «Загальні принципи гігієни харчових продуктів». Це стандарт, який був розроблений, перша редакція якого була розроблена в шістдесят дев'ятому році, на сьогоднішній день вже діє четверта редакція, і який якраз сформував вимоги до системи ХАСП, про яку сьогодні вже згадували.
Ну, що таке система HACCP, по-англійськи H A C C P? Це система аналізу ризиків і критичні контрольні точки. Це певна методологія, яка була розроблена теж п'ятдесят років назад е, при підготовці космічної кр- програми Сполученими Штатами Америки. Вони задали питання, яким чином їм гарантувати безпеку своїх астронавтів на орбіті. Виробили певний комплекс підходів, який в результаті потім певних там тр- трансформацій, доробок отримав якраз оцю от назву HACCP і склався в певну концепцію, яка на сьогоднішній день є найбільш вживаною і найбільш поширеною і визнаною в світі в галузі безпечності харчової продукції. Окей, наступним, е, наступною групою стандартів, які регулюють питання безпечності харчової продукції, які стали надзвичайно популярними в світі, є стандарти Міжнародної організації зі стандартизації I S O – International Organization for Standardization. Отож, е, якщо ми говоримо про безпечність харчової продукції, то базовий стандарт, який, ну, скажімо так, теж надзвичайно популярний в світі в цій галузі, це стандарт I S O двадцять дві тисячі. Е, Я нап- думаю, що більшість з вас про цей стандарт принаймні чули або вже з ним навіть знайомі. Цей стандарт був розроблений е, Міжнародною організацією зі стандар- зі стандартизації в дві тисячі п'ятому році, і на сьогоднішній день він, ну, скажімо так, є лідером, напевно, в тому числі і в Україні, е, по тому, по кількості запровадження його на харчових підприємствах. Якщо ми говоримо про первинне виробництво, то е, на сьогоднішній день найбільш, скажімо так, поширеним і популярним, напевно, є стандарт Global Gap. Сьогодні тут уж- ми вже обговорювали трошки питання, те, що пов'язане з е, абревіатурою GAP. Так от, абревіатура GAP – це абревіатура е, від англійського Good Agricultural Practice, тобто належні сільськогосподарські практики або хороші сільськогосподарські практики. А Global Gap – це вже певний стандарт ко- конкретний, який використовує у себе ті чи інші вимоги, які їх сформував певний стандарт і певну, скажімо так, методологію оцінки підприємства відповідність цих стандартам. Наступною ланцюгом, е, ну, ланкою ланцюга постачання харчових продуктів є у нас логістика і зберігання продукції. І тут у нас існують такі е, стандарти специфічні, направ- е, розроблені спеціально для логістичних компаній або тих компаній, які від- надають відповідний сервіс. Це або I F S Logistic, або B R C Storage. Це е, два стандарти, які розроблені були спеціально під, скажімо, логістичні компанії. Тобто, якщо ви л- займаєтесь логістикою, ви можете використати ці стандарти. І наступною ланкою є у нас торгівля. Е, Для підприємств торгівлі так само розроблені специфічні стандарти щодо безпечності харчової продукції. Якщо ви е, рітейлер або, скажімо, у вас є там торгова точка якась, да, і ви хочете запровадити у себе стандарт, ви можете за- використати один з специфічних стандартів, розроблених спеціально для е, роздрібної оптової торгівлі. Це або I F S Food Store, або I F S Cash and Carry. Food Store – це для роздрібної торгівлі, більше Cash and Carry – це для оптової торгівлі. Ну і є стандарти або методології, які застосов... можуть бути застосовані для будь-якої ланки цього ланцюга постачання. Це ці два стандарти, про які ми з вами сьогодні вже згадували. Один з них – це система ХАСП, а другий – це стандарт ІСО двадцять дві тисячі. Вони є універсальними і, в принципі, можуть бути застосовані на будь-який з цих ланок. Але мене сьогодні окремо попросили сказати про те, що стандарт ХАСП не є обов'язковим для сільськогосподарського виробника. В чому є величезна перевага стандартів, які визнаються джі еф ес ай? В тому, що якщо ви сертифікувалися по цьому стандарту, то, в принципі, вже ніхто з вас нічого додатково вимагати не буде. Тому що це є найвищий рівень. І ці всі компанії, коли вони е, створили джі еф ес ай, вони домовились про те, що якщо будь-яка компанія сертифікується по стандарту, що визнається джі еф ес ай, всі ці компанії будуть визнавати будь-який з цих стандартів, які визнаються джі еф ес ай. Е, Схема сертифікації ІСО двадцять, еф ес ес і двадцять дві тисячі включає в себе стандарт ІСО двадцять дві тисячі як базу основу і включає в себе один з наступних документів: або стандарт ІСО двадцять дві тисячі один, або стандарт, е, ПАС двісті двадцять два, або стандарт ПАС двісті двадцять три. В чому відмінність в даному випадку? І що це за стандарти? Оці три стандарти, про які я говорю, це стандарти, які встановлюють вимоги до так званих програм передумов. Коли ми говоримо про систему управління безпечністю харчової продукції або про вимоги стандартів в галузі безпечності харчової продукції, то їх можна, ці вимоги, скажімо так, зобразити у вигляді ось такого будиночку. В, в, в основі, в фундаменті цього будинку будуть е, знаходитись так звані програми передумови. Тобто сама назва говорить про те, що це щось те, що треба зробити з самого початку, передумови. Це або належні гігієнічні практики, або належні виробничі практики, належні сільськогосподарські практики, про які ми з вами сьогодні вже згадували, належні лабораторні практики і так далі. Насправді, якщо сказати в загальному, це ті вимоги, які стосуються гігієни і санітарії на виробництві. Так отож, в оцих трьох стандартах, в схемі сертифікації еф ес ес і двадцять дві тисячі, оці три стандарти, вони якраз описують все те, що стосується програм передумов на виробництві. Там дуже детально прописано всі вимоги, які підприємство повинно виконати для того, щоб забезпечити належний санітарний і гігієнічний стан у себе на виробництві. Дуже і дуже детально. Наступним елементом системи управління безпечністю харчової продукції у нас з вами буде що? У нас з вами буде система ХАСП. Коли ми збудуємо отут основу нашу, да, належні програми, належні виробничі практики, програми передумови, ми з вами побудуємо систему ХАСП. І це в тому числі, вимоги до цього якраз в тому числі і містяться в стандарті ІСО двадцять дві тисячі. Стандарт ІСО двадцять дві тисячі, він включає в себе вимоги до наявності системи ХАСП і до тих, ну скажімо так, кроків, які повинно виконати підприємство для того, щоб цю систему у себе запровадити. Згідно європейського законодавства, система простежуваності вимагає, вимагається в тому вигляді, що підприємство повинно мати можливість відслідкувати, звідки воно отримало свою сировину і куди воно поставило свою продукцію. Тобто так званий принцип крок назад, крок вперед.
Наступний стандарт, про який хотів би вам окремо розповісти, це стандарт, про який ми теж сьогодні з вами вже згадували, це стандарт Global Gap. Стандарт Global Gap був розроблений свого часу європейськими торговими мережами в дев'яносто сьомому році, і під наз-, тоді він існував під назвою EuroGap. Є загальногосподарський модуль, називається All Farm Base. Це той модуль, який застосовує, який містить самі загальні вимоги і який застосований для будь-якого виробництва. Далі є три базових модулі, які діляться наступним чином. Це е, рослинництво, тваринництво і аквакультура. Ну, я думаю, цілком зрозуміло. З нас цих модулів, відповідно, якщо ви виробляєте рослинницьку продукцію, ви застосовуєте оцей модуль. В доповнення до All Farm Base модуля, да, до загальногосподарського модулю. Якщо ви вироб-, у вас продукція тваринництва, ви застосовуєте цей модуль. Якщо у вас аквакультура, ви застосовуєте оцей модуль. І далі тут вже йде, йде наступна диференціація по, скажімо так, видам продукції, яка виробляється. Ну і наостанок, завершуючи свою, свій виступ, знову ж таки, напевно, завершу тим, що з того, що я починав. Не хочу вас дуже агітувати або говорити, що стандарти – це е, дуже добре, або не, це не добре. Я вам скажу так, що це для вас, на першу чергу, все-таки можливості. Да? І це можливості для розвитку вашого бізнесу. І ми, ну, скажімо, працюючи в цьому напрямку, вивчаючи досвід тих підприємств, які впроваджують у себе стандарти, можемо сказати, що це дійсно так. І якщо підприємство впроваджує у себе реальні, ефективні системи управління безпечністю харчової продукції, це їм дає багато-багато переваг порівняно з іншим підприємством і стосовно можливості виходу на нові ринки, як зовнішні, так і внутрішні, і стосовно покращення своєї внутрішньої операційної діяльності, підвищення ефективності бізнесу. Дуже багато знаходиться можливості для того, щоб таку свій бізнес зробити більш ефективним всередині компанії і зекономити, скажімо, там ті гроші, які раніше витрачались на якісь речі через те, що певні процедури були або неефективні, або було якісь, скажімо, дублювання, або навпаки якісь речі не контролювалися належним чином і так далі. Ну і знову ж таки, я як представляючи міжнародну фінансову корпорацію, що, яка насправді є інвестором в першу чергу, і можу сказати, що міжнародна фінансова корпорація якраз власне і займається питаннями безпечності харчової продукції, тому що ми розуміємо, що для нас, як для інвесторів, ризики, пов'язані з безпечністю харчової продукції, це в першу чергу ризики для наших інвестицій. І тому, якщо ми кудись інвестуємо, ну, скажімо, в проекти, пов'язані з харчовою продукцією або сільським господарством, ми хочемо бути впевнені, що там немає ризиків з безпечністю харчової продукції. Тому що якщо вони виникнуть, то ну, ми можемо втратити і підприємство може, скажімо так, перестати існувати дуже швидко, да? І ми, відповідно, можемо втратити свої е, інвестиції. Тому для інвестиційних структур наявність, скажімо, тих чи інших стандартів на підприємствах – це є завжди дуже позитивний сигнал. Тому якщо ви налаштовані на роботу з такими інституціями, ви теж повинні про це думати. Дякую за увагу.